Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із сонячної Харківщини. Кінець вересня, у нас так тепло, сонячно. І я хочу разом із вами підвести деякі підсумки цього сезону, сезону двадцять двадцять п'ять, по тому, як показали себе троянди першорічки. І у мене виокремилося п'ять улюблених троянд, які мене потішили своєю стійкістю, своїм здоров'ям і своєю красою. І почну я із оцієї пристрасної леді. Леді Пристрасть – це у мене трояндочка Тес. Дуже вона мені сподобалась. Дивіться, це троянда першорічка. Була посаджена, уявіть собі, навесні цього року. Вона досягла висоти дев'яносто сантиметрів. Дуже красива квітка у неї. Квітка просто неймовірна. Ви знаєте, я ніколи не любила отакі пласкі квіточки, а зараз полюбила, бо в мене з'явилася Тес. Її колір просто неймовірний, він такий оксамитовий, червоний. Мабуть, жодна камера не передасть всієї глибини цього кольору. Але повірте, він насправді він настільки красивий. От я не любителька червоних троянд, а ця троянда, вона просто у мене в душі, в моєму серці. Дуже гарна, дуже красива. А це її повторне цвітіння. А це троянда, зрізочний сорт Девіда Остіна. Вона дуже здорова, дивіться, жодного листочка немає зіпсованого. Дуже гарно виглядає, росте на відкритому сонці, квітку тримає не менше двох тижнів. Для мене це показник. В центрі композиції росте і так довго тримає квітку. Ну, це щось неймовірне. Дуже гарна троянда. Я від щирого серця всім її рекомендую. Просто прекрасна, просто, ну бачите, кармен якась, а не троянда. Прекрасна. Це ж вона першорічка. Я сподіваюся, що на наступний рік вона покаже себе ще краще, ще краще себе проявить. Неймовірно гарна, неймовірно гарна троянда. Вона у мене, це її друга хвиля. Був, була перерва між першою і другою хвилею квітування, але тримає квітку дуже довго. І оця хвиля, вона може тривати не менше місяця. От вона давно вже квітне, і отакі на ній квіти. Неймовірно. І дивіться, скільки квітів на ній от зараз.
Чудова, дуже гарна. Першорічка, міс Яскравість. Подивіться на неї, впізнали її. Сподіваюся, що так. Це Лоран Каброль. Прекрасна троянда. Багато в мене матеріалу з приводу цієї троянди на каналі, адже вона того варта. Чудова троянда. За перший рік свого життя в моєму садочку вона наросла на висоту дев'яносто сантиметрів і такий же в ширину кущик. Тобто кущик абсолютно гармонійний, вона розкинулася в сторони. Виглядає неперевершено. Форма квітки просто зачаровує. А колір, колір яскравий, коралово-лососевий. Неймовірна, неймовірна троянда. Показую руки, щоб ви побачили її розмір. Не менше десяти сантиметрів квіточка. Неймовірно гарна. В першу хвилю квітувала дуже рясно, а потім, знаєте, таких чітких хвиль у неї не було. Все рівно, квітка за квіткою, на ній постійно були оці прекрасні, чудові, яскраві, неймовірно красиві квіточки. Просто прекрасна троянда, здорова. І ось зараз, бачите, скільки на ній квіточок. Кінець вересня. Неймовірна першорічка, міс Яскравість. Наступна номінація Міс Аромат. Впізнали цю красу. Ось старіюча квітка і пуп'янок. А ось квіточка, що тільки-но розквітає. Це трояндочка Масора. Прекрасна троянда. Це її третя хвиля квітування цієї першорічки. Бачите, ось пуп'яночки є на ній. І видатна вона не тільки своїм ароматом, але і здоров'ям, і красою квіток, і безперервним, майже безперервним квітуванням. Просто неймовірна троянда. Японочка Масора виросла у мене сантиметрів на сімдесят за сезон. Здорова, подивіться, будь ласка, яке на ній листя. Жодного листочка немає хворого.
Чудова троянда. Теж у мене дуже багато про цю троянду є і шортсів, і відео, бо вона дійсно того варта. Гарна троянда. Просто чудова. Масора. Ще одна красуня першорічка. Леді стійкість. Але окрім стійкості, у цієї леді дуже багато чеснот. Вона дуже красива. Її колір, він просто зачаровує. Він якийсь бусковий, але не просто бусковий, а з переливами. Він перлинно-бусковий. І кавовість тут є. І спеціально вам зараз показую цю квіточку, і як вона виглядає на сонечку, і як на ній граються тіні. Неймовірно гарна красуня Монмартр. І хай ця першорічка не сильно виросла за цей перший рік. Її висота зараз приблизно п'ятдесят сантиметрів, але вона так цвіла і зараз квітне, що це заслуговує поваги. Квітку тримає приблизно два тижні. Квітка на відцвітанні світліє, але не втрачає декоративності. І якщо на одному кущику є квіти різного віку, то це тільки в плюс, тому що є переливи кольорів. Неймовірно гарна. Я думаю, на наступний рік вона ще себе краще проявить. А зараз, а зараз здорова, дивіться, жодного зіпсованого листочка, жодного. Квітне старається дівчинка. А те, що вона не наросла, мабуть, нарощує кореневу систему. І мене це дуже влаштовує. Дуже гарна. Форма квітки просто зачаровує. Просто зачаровує. І краса зачаровує. Колір зачаровує. Те, від чого не можна відірвати своїх очей.
Неймовірна краса. Троянда Монмартр. І ось ще одна шедевральна першорічка у моєму садочку. Цією трояндою заповнений весь мій плейлист <laughs> літній цього року. І вона того варта. Це троянда Jet Set. Впізнали? Ви мені скажете, та вона ж не квітне. Так, дійсно, в даний момент вона тільки но починає квітнути. Дивіться, ось на ній тільки одна квіточка. Але скільки ж на ній пуп'янків, скільки на ній пуп'янків, і це третя хвиля. Причому перерв між першою і другою хвилею не було, тобто плавно перейшла перша хвиля в другу. А між другою і третьою ось вона нарощує тижні зо два свої пагони, свої пуп'янки. Це міс Ніжність. Дуже красива, дуже гарна. Квіточки в неї неабиякі. Вони в центрі мають такий яскравий кораловий, кавуновий колір. А реверс у пелюсток такий сріблястий. І він може бути зеленкуватий. Цвіте великими кистями. На пагонах не видно листя, коли вона цвіте. Неймовірна красуня. Наростила кущик за перший рік метр десять заввишки і такий же завширшки. Тобто кущ абсолютно гармонійний. Прекрасна троянда, чудова, здорова. Дивіться, всі листочки здорові, жодної плямочки, жодного покрученого, прокусеного комахами чи чимось іще, жодного. Троянда надзвичайно здорова і дуже гарна. Оцю троянду рекомендую всім. Прекрасна. Ось отак, мої любі, от мої, мій топ п'яти троянд, першорічок, які мене вразили своєю красою. Сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною. Покажу вам ось корал желе, як квітне, бо не можу пропустити. Хоча вона в мене другий рік у садочку, але теж вартує вашої уваги. Всі троянди, які я вам назвала, вони просто чудові. Обирайте і будьте щасливі. На все добре, мої любі. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, до побачення.